Останнім часом ціна на базовий набір продуктів нестабільна і ціни на овочі, яйця та м'ясо змінюються чи не кожного дня. Великдень минув, а покупців на ринках Покровська менше не стало, адже попереду поминальна неділя. У порівнянні з минулим тижнем трохи здорожчали яйця. Так, тепер їх ціна коливається від 25 до 31 гривні. Минулого тижня найдорожчі коштували 28. Ціни на м'ясо, за словами продавців, стабільні, а ось кількість покупців не радує.
Мясо сейчас у нас всякое разное есть, и свинина, и говядина. Цена ниже, чем в магазинах, и намного. Ну, от 150 до 280, 260, 200, 100, 180. Всякое разное, на любой вкус и цвет, и на любой карман. Ну, берут ну, на борщи такое в основном. Людей очень мало.
Щодо овочів, то з приходом тепла усі позиції трохи впали у ціні. З'явилася на прилавках вже і молода картопля.
Є огірочок у нас дуже добрий Машенька, це тонкокорий по 70 гривень за кілограм на сьогоднішній день. Є меренга, він теж не гірший, ніж Машенька, по 60. Розовий помідор по 110, картошка Рів'єра, і це з Івановки привезена, дуже смачна, от, по 65. Є помідори Санька, є помідори Ляна, перчик, кабачок дуже здешевшав, на 30 гривень подешевшав, він був 90, зараз по 60. Ну, так як зараз у нас була Пасха, тепер паніхіда, люди скупляються. Ну, як здешевшало ціни, трошки краще почали брати.
Потроху на прилавках починають з'являтися і літні ягоди. Проте, наприклад, полуниця коштує недешево.
Клубничку у нас дуже гарно стали брати, вона вже наша місна, з Покровочки пішла, була як ось перед Паскою по 200 гривень за кілограм, зараз ми по 130 продавали. Дуже смачна наша покровська клубника, непривозна.
За словами експертів, у травні ціни на яблука можуть зрости до 27 гривень за кілограм, а виноград – до 285 гривень за кілограм. При цьому ціна на апельсин дійде до 75 гривень, на лимони – до 57, на банани – до 70 гривень, а мандарини – до 77 гривень. Покровськ, травень 2024.